Давайте подивимося, яке у нього є термінове послання для вас. Що б він хотів вам сказати? Подивимось. Паж пентаклів, сімка мечів. Він за вами наблюдає, спостерігає. Я не бачу особливих дій, але мужчина дуже вами цікавиться, можливо, через третіх осіб запитує. А що хоче він сказати? Чому він так себе поводить? Що тут таке? Ви знаєте, тут у нього є до вас почуття однозначно. Він цих почуттів і боїться. І у вас, ніби, знаєте, життя таке, він так думає, він так бачить, да? Вдале. Він боїться, що він вас як потривожить, то це буде, ну, невчасно, не туди. Ось такі у нього думки. Ну так, ви королева пентаклів, ви успішна, ви цікава, ви яскрава. А він от тільки запитує, тільки поглядає збоку. Да? Хотів би сказати, тут дев'ятка кубків, симпатія велика, велика, король кубків. Можливо, навіть тут закоханий мужчина йде. Ну, тут мужчина йде якийсь такий збоку, як, можливо, можливо, колега, як наблюдає за вами. Мужчина, який ніяк не наважиться. Ну, я думаю, по миру, звісно, він в результаті повинен наважитись, тому що сильна спокуса. Ви дуже йому подобаєтесь. Він би хотів би багато вам сказати, і компліментів, і зізнатися в своїх почуттях, але поки що спостерігає, тому що не впевнений в своїх силах.